Це відео про посилання на MS Excel в Diamond. Функція імпорту даних імпортує дані з файлу Excel в документ DiamondFMS. Екселівський файл повинен бути збереженим до початку імпортування. Дані можуть бути імпортовані тільки в комірки, котрі можна редагувати вручну. В протилежному випадку команда «Імпортувати дані» буде недоступною. Щоб імпортувати значення, виберіть комірки, в які будуть імпортуватися значення. Відкрийте контекстне меню на них і натисніть команду «Імпортувати дані». Відкрийте файл Excel, звідки будуть імпортуватися дані, і вкажіть в ньому область для імпортування. Достатньо вказати верхню ліву комірку. Поверніться в програму DiamondFMS і підтвердіть імпортування, натиснувши кнопку ОК.
І зображення червоних діамантів зникне, оскільки відновиться рівність між активами і пасивами в балансі підприємства.
Симетрично працює функція експорту даних з DiamondFMS в MS Excel документ. Для цього потрібно скористатись командою «Експортувати дані». Щоб звернутися до комірки в Excel, з якої чи в яку були імпортовані або експортовані дані в DiamondFMS, виберіть команду контекстного меню «Показати в Excel». Ця команда автоматично перекидує вас на комірку в Excel, до якої прикріплене значення в Diamond, і ви опиняєтеся в екселівському документі. З допомогою команди «Видалити посилання» ви маєте можливість видалити зв'язок між коміркою Excel і значенням в Diamond. Після видалення посилання на MS Excel з комірки DiamondFMS значення комірки залишається в ній і комірка трактується як редагована вручну. Це можна зробити одночасно для всіх посилань Diamond файлу або видалити посилання імпорту чи експорту окремо для визначених періодів. Для того, щоб очистити посилання імпорту чи експорту окремо для визначених періодів з документу DiamondFMS, натисніть іконку посилання Excel, щоб відкрити список команд. Підсвітіть команду «Очистити посилання імпорту-експорту» і натисніть команду «Очистити посилання імпорту або експорту» в підсписку. Ви помітите, що відповідно обраній команді посилання імпорту чи експорту зникнуть з документу Diamond після очистки. Щоб очистити всі посилання з документу DiamondFMS, відкрийте закладку «Редагувати», секцію «Редагувати», натисніть іконку посилання Excel, щоб відкрити список команд і натисніть команду «Очистити всі посилання». Якщо у вас змінилися дані в Excel документі, що були раніше імпортовані в Diamond, скористайтеся командою оновлення імпортованих даних. Ця функція оновлює дані, зрівнюючи їх із зміненими даними Excel документу.
Команда «Перейти до наступної» дозволяє переходити між комірками, зв'язаними з MS Excel, як для експортованих, так і для імпортованих даних. Коли ви знаходитеся на певному значенні, імпортованому чи експортованому, при натиску кнопки «Перейти до наступної» Diamond переносить вас автоматично на наступну комірку, зв'язану з Excel. DiamondFMS дозволяє виставити опції автоматичного оновлення для відкритого документу, зв'язаного з MS Excel. Щоб встановити їх, відкрийте вікно налаштувань програми з головного меню DiamondFMS, перейдіть на закладку Excel і виберіть потрібну опцію в секції Оновлення посилань Excel. Програма Diamond надає можливість користувачу визначити області, до котрих буде застосовуватися оновлення даних. Така можливість буде корисною в ситуаціях, коли вже імпортовані чи експортовані значення не повинні більше змінюватися. Відзначте або заберіть позначку для визначення оновлення категорії загалом, або встановіть період оновлення для категорії. Області можуть бути встановленими для категорій: облікові коди, назви стрічок, архів, прогнозу, реалізації, різниці. Збережіть зміни. Таким чином ви встановили обмеження на оновлення посилань. DiamondFMS надає можливість переглянути поточний стан посилань MS Excel, зв'язаних з документом. Таким чином, користувач може перевірити, чи активні посилання все ще є функціонуючими, і знайти потрібну інформацію для коригування пошкоджених посилань. Для отримання актуальної інформації оновіть інформацію про поточний стан посилання MS Excel, натиснувши кнопку «Оновити». Натиснувши кнопку «Колонки», виберіть колонки або інформацію для відображення за потребою. Відзначте галочкою ті, що повинні відображатися.